В Росії вирішили збирати нові добровольчі батальйони. Чи можуть вони становити небезпеку для наших обстріляних професійних військ, яких вже так називають цілком справедливо кіборгами?
Ну, річ у тім, що от якраз завдання поповнення е, військ е, з країни-агресора, це завдання вже стоїть дуже актуальним е, давно. І в Москві намагаються його вирішити різними способами, і водночас вони розуміють, що необхідно уникнути загальної мобілізації, яка може стати крахом для цього режиму. Тому вигадуються от різноманітні способи. Зобов'язуються регіони на те, щоб мало того, що збирали от подібні добровольчі батальйони, але ще й займалися фінансуванням, укомплектуванням різноманітними, забезпеченням різноманітними засобами, ну і забезпеченням грошовим також. Тож, в принципі, це може свідчити про певний параліч системи. А ми знаємо, що до тих же ув'язнених в країні-агресори звернулися ще на початку липня, коли пройшли такі перші вояжі представників тої так званої
Бурятії?
військової кампанії, да, Вагнер по різноманітним місцям, де утримуються ув'язнені. І побачили, що оці ув'язнені якраз з'явилися на фронті. І як і очікувалося, вони з'явилися в найгарячіших місцях, і саме в тих місцях, де безглузді е, атаки проводить противник. Наприклад, на, навколо Бахмута, де там кожен день противник намагається штурмувати наші підрозділи і залишає на полі бою десятки отих, от, кого набрали о, так, у вигляді таких так званих добровольців і відправили. І слід зазначити, що, наприклад, от такий ресурс, як ув'язнені, він є доволі е, великим в Російській Федерації. От слід згадати, що от за оцінками тої ж Федеральної служби виконання покарань, на початок цього року е, було порядку чотирьохсот тисяч ув'язнених в Російській Федерації. І якраз от на тлі того, що сама ідея служби в Збройних силах Російської Федерації наразі деградує, саме тому, що в тих умовах ведення цієї невиправданої агресивної війни падає мотивація, тому що, звісно, що будь-яка армія будь-якої країни, вона в першу чергу призначена для оборони держави.